Суперника. Лещенко розпорядився, і Віталій Потапенко стартував центром. Вдається зупинити Віталія і Ісаєв. Артем тягнув м'яча центром. Опікає успішно Владислав Лещенко. Відповідає Фанат 3 в 2 і сюди. Точно для Артема Ісаєва. І назад той відпасовує Денис Троценко. Коровіков м'яча одержує. Коров'яков, перша спроба не проходить, але на чужій половині поля 10-й номер. Удар по воротах, добивання. І приходить перший гол у цьому матчі. Ігор Сулим, друзі, працює на добиванні. 1-0 на користь AppsFlyer на четвертій хвилині вдається відзначитися команді Артема Ісаєва. На добиванні грає Ігор Сулим, жести якого, напевно, у минулому матчі проти Тех Юнайтед, здається, напевно. Але бачимо, що сьогодні певне чудо відбулося і на його ж половині пішов розіграш ауту від Фаната. Круш не вдається знову обходити Сулима. І AppsFlyer зміг перехопити на чужій половині. Пробиває Віктор Коровіков. Поля AppsFlyer підхоплює Коровіков. Коровіков зупиняє Лещенко 10-го номера AppsFlyer. Номер 14 зі стану Фанат видає передачу лівіше. Круш виходить цього разу кіпер проти дії Гевак. Лещенко. Ходаківський нав'язує боротьбу Лещенко. Кондратенко вдається обігратися їм і долучили партнера Кондратенка. Артем Кондратенко перевів. Круш і Круш низом гол забиває Фанат. На 12-й хвилині Фанат зрівнює. Роман Круш. Аут. Троценко. Троценко! Автогол, друзі, відбувся на 13-й хвилині. Автогол, який повертає для AppsFlyer лідерство і...
Низом. Гевак відводить загрозу, старт Коровікова. Круш. Круш 2 в 1, друзі, небезпечно. Лещенко! Ще один момент у Романа Круша по ходу першого тайму. По ходу першого тайму тут падіння Коровікова. Лещенко м'яча захопив. Лещенко, ще одна передача. Круш, друзі. Йдеться Гевака перегравати. Потапенко з лівої. Віталій. Ринка. Далі аут. І з Троценком розіграш. Троценко на дальню. М'яча дістав. Троценко повертає десятці з центрального кола. Йде Коровіков ліворуч і у ближній. Тримався на ногах. М'яч у грі. Лещенко. Лещенко, два суперники на ньому. І відбирає м'яча один із цих опонентів. На Круш, але ненадовго. Тут Коровіков у бровці себе теж проявляє. Коровіков. Коровіков входить. До Ісаєв розіграв кеп. Зараз Коровіков, перед ним Кондратенко. Проходить Віктор. М'яч у штрафній площі. Лещенка. 37-ма хвилина. Правіше. Коровіков чатував на цей пас, на це рішення. Є перехоплення 2-2 відповідь. І на виході Коровіков цей удар. Пішов розіграш стандарту. Удар по воротах від Лещенка. І справляється голкіпер. Удар від кіпера Гевака. Влучив м'яч у Пономаренка.